Мені хочеться сьогодні дати вам, знову ж таки, не подразливий контент. З подразливого контенту я почала, а взагалі хочеться дати щось таке, що дає опору і дає сили, і дає вектор, а куди ж іти. І мені дуже сподобався пост на цьому тижні від Олександри Матвійчук. Я трошечки її поцитую. Вона пише тут про те, що на днях ми з подругою говорили, чому Україна не ідеальна жертва в очах світу. І, до речі, от, наприклад, Роднянський якраз і його висловлювання якраз і стосується того, що ми не ідеальна жертва, що ми не зникли, що ми не здохли і не дали Роднянському вже вернутися і знімати тут якийсь черговий фільм про няню із Маріуполя, яка приїхала, спочатку убіжала в Москву, а потім приїхала в Київ і живе на Хрещатике. Так от, на днях ми з подругою говорили, чому Україна не ідеальна жертва в очах світу. Ніби і факти, і право дають досить чітку оцінку ситуації. Немає сумнівів, що Росія агресор, а Україна жертва агресії. Попри це, у конструкт ідеальної жертви ми не вписуємось. Ідеальна жертва має просто страждати від дій агресора, а світ солідаризуватися у глибокому занепокоєнні. Саме тому так і палає, що ой, українці знелюднені в ненависті і так далі. Тому що, а чого ж вони не поздихали те ще? Що таке? Я би вже тут був продюсером опять телеканалу 1+1 чи ще щось. Повернувся б для того, щоб інформувати аудиторію дуже правдиво про те, що відбувається. Ну, типа, ні, звісно, тому і палає. Натомість Україна має нахабство усі ці роки тримати удар у рази сильнішого противника, коли всі вже приготувалися її відплакати і поховати ще на початку повномасштабного вторгнення. Більше того, Україна періодично завдає нищівних ударів по імперських амбіціях Росії. Країна без флоту потопила флагман «Москва» та гарантувала зернову угоду в Чорному морі, на що не спромоглися ні ООН, ні Туреччина. Країна без стратегічної авіації, що чекала від союзників на сучасні літаки більше 2 років, та отримала буквально кілька штук, знищила більше 30% стратегічної російської авіації. Країна, яку ще навіть не запросили офіційно в НАТО, самотужки реалізовує стратегію всього альянсу і послідовно знищує наступальний потенціал Другої армії світу. Країна, де мільйонам людей кожного дня болить від жахливих російських злочинів, але вони продовжують боротися, волонтерити, відбудовувати, допомагати один одному. Ну, нормальні люди говорять про цей бік, говорять про волонтерів, які прийшли розбирати завали, про репортерів, які працювали, про тих, хто приносив теплі речі, про тих, хто організовував збори, про тих, хто описував історії постраждалих і акумулював для них допомогу. Це нормальні люди так реагують і розповідають про міць українців. Натомість Саша Роднянський обирає, що окутаны ненавистью. Вот говорил после атаки, и вот у них ненависть. Ненависть у тебя, Саша, ще раз повторю. Декілька разів треба повторити, бо ти мене дуже вкурвив. Ну просто, ну тупе.
Ну, просто не тупе, безпринципне. Безпринципне хворе, кволе, яке відбіляє всіма силами, я не знаю, дегенеративне суспільство, яке відвертається від вбивств, яке робить, і робить вигляд, що воно до вбивств не дотичне, і звинувачує того, хто відбивається всіма силами від цього дегенеративного суспільства у тому, що ми слишком агресивні і у нас багато ненависті. Ну це ж піздець, простите. Ох. Нагадаю, це саме та країна, яка за усіма прогнозами мала просто впасти за 3-4 дні під натиском російської навали. Ви ж слабші, обурюються про себе країни з потужним військовим потенціалом. Як можна так невічливо до Росії, яка має право вето в ООН, ядерну зброю, 140 мільйонів населення, нафту та газ, тобто багато грошей. І Олександра Роднянського теж має за яйця. І з цієї самої причини нам буває... Це Олександра Матвійчук не писала, не приписуйте слова, це я від себе. Авторське читання. І з цієї самої причини нам буває складно знайти порозуміння з країнами, які пережили колоніальний гніт і стирання їхньої ідентичності. Вони ніби підсвідомо собі промовляють: якщо ви слабші, а Росія агресор, то чому українська мова досі єдина державна, а в школах по всій країні не лунає російський гімн? Приємно солідаризуватися із жертвою, яку агресор зґвалтував, побив ногами, запряг у ярмо і їде зверху. Ця жертва ідеальна. Її страждання чисті та глибокі. Слова на її захист додають моральної висоти тим, хто обурено виголошує палкі промови. Але слова не дії. Міжнародна система миру та безпеки ООН давно не може нікого захистити. Інші держави не поспішають ризикувати життям своїх громадян, щоб зупинити глобальну несправедливість. Тому страждання ідеальної жертви, зрештою, лишаються тільки її проблемою. І вже за кілька місяців місце однієї жертви на перших шпальтах газет займає інша. Світ переключає свою увагу та забуває про її існування. Дяка Богу, що ми відмовились бути ідеальною жертвою, а вибрали шлях спротиву. Чинити злу опір не тільки морально правильна, але й найбільш дієва життєва стратегія. Тільки вона дає шанс на мир, бодай не ідеальний. І що ми бачимо? І що ми бачимо? Інтелектуали і ті, хто, де вони там, в Естонії роблять це, ну, інтерв'ю я вам процитувала естонське, естонського продукту чи якогось там, який, звісно ж, не русський. Що вони роблять? Вони в своєму продукті нашу звитягу і стійкість описують через ненависть. І що нормально? Нормально. Це ж що має бути в голові у людей, Щоб от обирати говорити про українців так. Потому що написали в норку, красные линии обижают русских, они просто отворачиваются, а українці їх ненавидять. Серйозно, це не ненавидять. Це не ненависть, це не ненависть, це щось інше. Це інтерес до дегенеративного. Боже, як же ж воно стільки проіснувало і чого еліти і весь інтелект, оцій 1%, так б'ється, щоб воно далі існувало? Ну як чого? Ну да, дегенеративне класно можна використовувати і всім масивам посилати. Звичайно, 0,01% населення Росії, оця верхівка правляча, до якої Роднянський теж належить, звичайно, вони в корчах б'ються, щоб цей статус залишити, щоб над цим панувати. Тому українці – це ненависть, хоча ні, читайте Дубчак. Читайте. Я рекомендую вам хоча б цю книжку з серії купити, але насправді всі чотири дуже класні. І це книжки, які, як сказала Оля, рекомендують <laughs> школярам читати, бо навіть шестикласникам це легкий текст. І він написаний так, що він якраз для наймолодших читачів заходить. Звичайно, ми не говоримо про семирічок, а трошечки постарше, отут шостий клас нормально. Для того, щоб діти зрозуміли, а що таке українська мова? І чому вона класна? І чому у неї є дуже багато класних проявів? І як українська мова, до речі, от, там про прислів'я і приказки є розділ. Так от, прислів'я і приказки – це ж наші меми, які у нас забрали, да? То повертайте собі ці меми, читайте отакого типу книжки. Вони легкі, вони прості, ви можете їх як розвагу носити в сумці і зачитувати на зупинках транспорту, <laughs> якщо люди вам це дозволять. Я жартую, звичайно, це тільки я можу таке робити, тому що я трошечки, я ефірю тут, я можу ефірити <laughs> і де-інде. Але що я можу вам сказати? Продовжити пост Олександри Матвійчук я хочу цитуванням того інтерв'ю, яке я вам давно вже рекомендувала подивитися, але є час до нього повернутися. Бо, знову ж таки, я хочу давати вам ті місця опори, які допоможуть впоратися з атаками Росії і психологічно прожити їх в стійкості. Ну, для мене, наприклад, я відкриваю Багряного і починаю щось там читати собі. Да? Я відкрила, от я написала пост про чад імперії і про те, що імперія чадила, але це нас навпаки тримає разом, активує і робить видимими злочини настільки, що ті злочини, які ми раніше не здогадувалися, бо добровільно від них відверталися, бо ми жили в суспільстві, яке, в принципі, далі продовжує зберігати Олександр Роднянський. Так от, а зараз ми від цього, ми дивимося вже на світ іншими очима, і це нас згуртує, і це збільшує спільноту людей, яка знищить Росію. Знищить.
От, і мені хочеться давати вам оці ось точки опору, і для мене, наприклад, цей пост був класною точкою опори, як і інтерв'ю, яке я вам рекомендувала подивитися. Я декілька уривків звідси хочу процитувати. Зокрема, ці уривки також мені є цінними в прив'язці до цієї історії, коли нам показали глибокі переживання батьків, які втратили сина, і документування цього переживання для новин виглядало ледь не людожерством якоюсь мірою. І через це відбулася дуже активна дискусія в соцмережах. І знову звучить репліка про те, що світ має бачити наші страждання, щоб нам співчувати. Так от, чому важлива була ця дискусія? Це тому, що всі три спікера в ній сказали про те, що дуже дієвим способом говорити зі світом про нас – це говорити про нас не з позиції жертви. Давайте послухаємо, і я хочу, щоб ви подивилися це інтерв'ю повністю, якщо не повністю, то хоча б сьогодні зі мною розділили цей досвід.
Я правозахисниця, я документую воєнні злочини. І, звичайно, я бачу, як Росія намагається знеособити нашу війну, випотрошити з неї все людське, і на противагу цьому я розказую людські історії. Бо ти можеш сперечатися з якимись аргументами політичними, у тебе може бути якась своя геополітична картина світу, ну але ти нічого не можеш сказати 10-річному Андрію, якого росіяни витягнули з цивільної машини і жахнули по машині з танку, і його батьки згоріли у нього на очах. Ну от нічого ти не можеш сказати, жодна геополітика таких дій просто не виправдовує. Але оця моя індивідуальна історія через мій професійний досвід, через роботу нашої організації, вона завела мене до дуже серйозних висновків, що якщо Росія буде комунікувати себе в світі через велику культуру, а ми через воєнні злочини, то це просто тупік. Тому що ми з цього ніколи не вийдемо, якщо ми комунікуємо себе суто як жертви, як люди, які постраждали від російської збройної агресії. На жаль, в нашому світі дуже багато місць на земній кулі, де відбуваються масові звірства, де відбуваються війни, або де авторитарні режими встановили такий людиноненависницький режим, ну, що там просто немає простору свободи, і те ж історії, які звідти виходять, ну, вони просто за межею добра і зла.
І саме тому треба бути свідомими, що сьогоднішні жертви завтра змінюються жертвами з якоїсь іншої країни, і це калейдоскоп, і це точно на чому комунікацію не побудуєш. Тому навіть попри те, що моя індивідуальна історія, да, це історія людини, яка документує воєнні злочини, я завжди кажу, ми не жертви. Так, ми стали об'єктом агресії. От Росія напала на нашу країну, ця війна має геноцидальний характер, тут відбуваються страшні речі. В нашій базі трибуналу для Путіна більше 87 тисяч епізодів воєнних злочинів. Але ми бійці, ми боремося, ми боремося, кожен і кожна на своєму місці. І ось оця історія такої резилієнтності, ця історія спротиву, ця історія дуже щирої боротьби за свободу, вона, направду, мені здається, відгукується часто навіть більше, чи принаймні дає можливість встановити якісь більш тривалі стосунки, ніж просто от розповіді про те, що Росія знищує житлові будинки, музеї, розстрілює зелені коридори, катує людей в фільтраційних таборах або забирає українських дітей і вивозить їх в Росію.
І насправді це так, тому що страшні історії світ любить споживати, якщо вони мають відтінок шоу-бізнесу. Скажіть мені, будь ласка, наскільки популярними є історії розповідей про дійсно страшні, ну, хоча насправді, да, людожерство є трошки, але знову ж таки, не глянцеві історії про скандали, пов'язані з педофілією, і скандали, пов'язані з білими вечірками Пі Діді, мають різні охоплення. Тож, насправді, світові про страждання. Як сказала Олександра, моя ціль, коли я розповідаю про те, що відбувається в Україні, не загнати того, хто мене слухає, у травматичний досвід, в зону тривоги, коли вони такі: о Боже, з Україною все не так, я взагалі не буду цікавитися, що у них щось там постійно не так, і, коротше, і вони просто перестають цим цікавитися, бо їх це травматизує, вони такі: я краще про це нічого не буду знати. Тому пошук єдиного поля розповідати про нас через спотворені болем втрати обличчя українців, це вже давно не працює. І насправді оцей ось етер дуже класний, на жаль, його, знову ж таки, подивилися настільки. Знаєте, я як згадаю, що етер ремінив там сотні тисяч, 600 чи 700, чи скільки, чи може вже так, ну, коротше, зрештою, мільйон подивиться. А цю дискусію набагато цікавішу, за якою стоїть дуже багато досвіду і експертизи, не подивляться навіть десята частина.
Мені дуже боляче від цього. Але з іншого боку, я можу сказати, що тим не менш охоплення достатньо велике для того, щоб зробити зміни у тих, хто може ці зміни розповсюджувати далі. Якщо мій етер дивиться 20 тисяч людей, я розумію, що ці 20 тисяч людей з цією інформацією, як мінімум, прямо чи опосередковано іще комусь цю інформацію передадуть, а ті ще комусь. І так це розширюється. Або якісь контентмейкери щось у мене подивляться і підуть далі теж на цю тему робити етери. Як я дивлюся, і мені хочеться поширювати те, що є значимим. І, зокрема, мені хочеться ну, дати можливість, щоб ці голоси отримали більше охоплення, ніж невелике охоплення, яке є зараз. Скільки тут переглядів? 7 тисяч переглядів. Ну, це сумно. Але поширюю далі, дивіться, бо це класний контент.